Уяви, ти відкрив бізнес своєї мрії і через рік закрив його, втративши всі гроші. Це не жарт. дев'ять з десяти бізнесів не доживають до трьох років. Але є спосіб почати без хаосу та зайвих помилок, скористатися готовою бізнес-моделлю, яка вже працює. Це називається франшиза. Сьогодні я простими словами розкажу, що таке франшиза, які вони бувають, як обрати свою. І найголовніше, покажу каталог, де можна знайти десятки перевірених франшиз під будь-який бюджет. Дивися до кінця, це може стати твоїм входом у бізнес. Стривай! Якщо тобі цікава тема бізнесу та франшиз, прямо зараз підпишися на канал, щоб не пропустити нові відео з новими корисними порадами та свіжими ідеями. А ми продовжуємо. Що таке франшиза простими словами? Франшиза – це коли ти відкриваєш бізнес під брендом компанії, яка вже має досвід і сильне ім'я. Ти платиш за право працювати під цим брендом і отримуєш повністю готову модель. Назву, маркетинг, стандарти роботи, навчання персоналу і навіть перевірених постачальників. При цьому ти залишаєшся власником свого бізнесу, просто не починаєш з нуля, а стартуєш із готовою формулою успіху. Франчайзер, франчайзі. Є дві сторони. Франчайзер – це компанія, яка передає свій бренд і бізнес-систему, і франчайзі – підприємець, який купує цю франшизу. Франчайзі робить початковий внесок і щомісяця платить роялті – невеликий відсоток або фіксовану суму. Взамін він отримує не лише відомий бренд, а й допомогу на всіх етапах – від пошуку приміщення до запуску реклами. Це значно знищує ризики провалу. Види франшиз. Франшизи бувають різні: продуктові, кав'ярні, пекарні, ресторани, сервісні, фітнес-клуби, клінінг, школи, є навіть виробничі франшизи, коли ти відкриваєш цех або майстерню. Ти можеш обрати те, що тобі близьке, від маленької кав'ярні до мережі салонів краси. І саме це робить франшизи універсальним інструментом для будь-якого підприємця. Скільки коштує франшиза? Ціна франшизи може бути від кількох тисяч доларів до сотні тисяч. Усе залежить від бренду та ніші. У вартість зазвичай входить бренд, навчання, маркетинг і допомога на старті. Є також роялті – регулярна плата за підтримку та використання бренду. Окупність у середньому складає від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців, але є кейси, коли бізнес виходить у плюс уже за півроку. Плюси і мінуси. Плюси. Працюєш під брендом компанії, які вже знають. Отримуєш допомогу від компанії та готову бізнес-модель. Ризик прогоріти значно нижчий. Мінуси. Потрібно дотримуватися стандартів франчайзера та платити роялті. Але для більшості підприємців плюси переважають мінуси. Каталог КНІН. Тепер головне питання – де шукати перевірені франшизи? Не варто витрачати тижні на пошуки в Telegram чи на випадкових сайтах. Є офіційний каталог КНІН, тут зібрані десятки франшиз із докладними описами, цифрами та контактами. Ви можете зайти на сайт, знайти потрібну нішу, відфільтрувати за бюджетом і отримати прямі контакти франчайзера. А якщо вам зручніше, залишайте заявку, і наш менеджер передасть її компанії, які вам цікаві. Це швидко, безпечно і актуально, бо у нас лише діючі франшизи, що справді працюють.
Як працює каталог КНІН, плюс чому я обрав франшизу Мобідрук. Зараз покажу, як працює каталог КНІН і як я за пару хвилин знайшов франшизу, яка мені реально підходить. Ось сайт knin крапка ua. Зручний, простий, зрозумілий. Тут десятки пропозицій по франшизах по всій Україні. Я обираю вкладку «Франшиза» та починаю шукати. Обираю Мобідрук і відразу бачу детальний опис, що за бізнес, скільки коштує, які умови та яка прибутковість. Мені ця франшиза одразу зайшла. Та чому? По-перше, це формат самообслуговування. Тобто мені не треба шукати персонал, проводити співбесіди, контролювати зміну. По-друге, праця двадцять чотири на сім. Люди можуть друкувати документи, фото, сканувати в будь-який час, навіть вночі. По-третє, мінімум мого часу. Один раз налаштував, і далі система працює автоматично. Це ідеальний формат для тих, хто хоче поєднати основну роботу або інші проекти з пасивним доходом. Я не планую стояти за прилавком або постійно вирішувати проблеми. І Мобідрук якраз дає мені цю свободу. І ще важливо, такий бізнес можна масштабувати. Встановив перший копіцентр, подивитися, як він працює, і далі можна запускати ще. Відкривати в інших районах або містах. До речі, ця франшиза вже працює в багатьох містах. На карті можна глянути, де вони вже є зараз. Якщо ти хочеш почати щось своє, але не маєш багато часу, подивися цю франшизу в каталозі. Франшиза – пасивний дохід. Ще одна важлива штука. Це може бути твоїм пасивним дохідом. Ти можеш найняти керуючого, команду, а сам контролювати фінанси, маркетинг і розвиток. І поки хтось думає, ні, в мене немає часу, інші вже запускаються і займають кращі локації, поки ще є вибір. Це не про халяву, це про стратегічне мислення. Якщо у тебе є капітал, вкласти його в перевірену модель значно розумніше, ніж просто тримати на чорний день. Чому саме зараз? Післявоєнне відновлення. Найкращий момент розпочати просто зараз. Україна буде відновлюватися, бізнеси будуть рости, попит на товари і послуги злетить. Ті, хто запуститься зараз, отримують фору у півроку або рік перед тими, хто подивиться, почекає або подумає. Так уже було в дві тисячі чотирнадцятому, буде і зараз. Франшиза – це можливість бути частиною відновлення і в той же час заробляти, створювати робочі місця та рухати економіку. Не бійся інвестувати в майбутнє, бо воно починається прямо зараз. Як обрати франшизу під себе? Є три прості кроки. Перший крок – визначити бюджет. Другий крок – оберіть нішу, яка вам цікава. І третій крок – перевірте умови, тобто окупність, підтримку та роялті. І все це можна зробити прямо на сайті КНІН, не витрачаючи час на хаотичні пошуки. Розміст франшизи. І ще один важливий момент. Якщо ви вже маєте власну франшизу або хочете її запустити, ви можете безкоштовно розмістити її в каталоги КНІН. А якщо хочете більше охоплення, є рекламні пакети від тисячі гривень. Ваша франшиза потрапляє в топ каталогу і ваші контакти бачать усі потенційні партнери.
Франшиза – це спосіб відкрити власний бізнес із меншими ризиками та готовою підтримкою. Якщо ви шукаєте перевірені варіанти, переходьте на сайт КНІН, обирайте франшизу і починайте діяти вже сьогодні. А якщо ви власник франшизи, розміщуйте її в каталозі та знаходьте партнерів по всій Україні. Друзі, дякую, що додивилися це відео на каналі Ukrin до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, що сподобалося, а що ні у цьому відео. Пишіть наступну франшизу, яку б ви хотіли бачити, та ми будемо її розбирати. Дякую, що дивилися. До зустрічі!